Наприкінці літа олександрійці змагалися за звання чемпіонів світу з кікбоксингу WAKO. Змагання за участі понад трьох тисяч спортсменів з шістдесяти восьми країн світу відбулися з двадцять четвертого серпня по перше вересня в Будапешті. В складі збірної України виступили троє вихованців П С К «Захист» – Нікіта Тертишний, Данило Яковенко та Арсеній Коржов. За перебігом змагань олександрійці мали змогу спостерігати на сторінках П С К «Захисту». На жаль, першим з дистанції зійшов Арсеній Коржов, який під час першого поєдинку отримав травму та був знятий лікарем зі змагань. Данило Яковенко провів два поєдинки та здобув бронзову нагороду. Обидва хлопці тренуються у Сергія Торожнюка.
Їздили ми в складі збірної команди України. Кількість чоловік приблизно шістдесят, більше шістдесяти. Так, їздили ми самі, без наших тренерів. Були тренера тільки збірної. Також минулий раз було учасників більше, ніж на цих змаганнях, але ці змагання по рівню на багато рівнів вище, краще, ніж минулі. Два виходи в ринг у мене було. Перший бій був проти грека, володара Кубку з Європи. Перший бій я переміг. Другий був проти суперника з Казахстану. Бій був рівний, але потім я отримав офіційне зауваження і за цього програв.
Данило має в здобутку бронзову медаль та неоцінений досвід, з яким ділиться з іншими вихованцями захисту. Був приємно вражений тим, як його зустріли в Олександрії.
Дуже сподобалось, що є завжди підтримка, навіть не після, як сказати, не після золота на змаганнях. Тому я вважаю, що підтримка повинна бути завжди. Дуже сподобалось, як зустріли.
Нікіта Тертишний виборов срібну медаль.
У мене було три поєдинки. Перший поєдинок з бійцем із Казахстану, другий з бійцем із Угорщини і третій з бійцем із Узбекистану. Ці змагання були по підготовці набагато кращі, там набагато більше спортсменів, які краще підготовлені. На ці змагання їздили е, спортсмени кращі зі своєї країни і в своїй категорії.
У Нікіти це вже третє закордонне змагання. З минулого Кубку світу він, як і Данило, приїхав з золотом. В липні Данило, Нікіта і Арсеній в складі національної збірної України з кікбоксингу WAKO брали участь в навчально-тренувальних зборах в Болгарії.